І далі продовжуємо йти крізь дощ, зомбі, поганий настрій і мало крові. Крові. Виживаємо в цих умовах. Ти хочеш померти? Ти дать хочеш. Я тобі хотів в рило набити, на, підійди. Я буду так його бити вічність. Все одно. Я не буду тратити патронів. Прям я без зброї. От і все, відчуйте. Це буде довго і нудно. А це буде хардкор. Я показую вам те, що буде зі мною. Ну, а якщо я буду, то все не тратити патрони. Так що нього не пише, скільки в нього життя. Блін, все-таки приходиться вбивати. І тратити два патрона. Два патрона на душу. І що на гниль... на гнилячка ми їмо. Поїсти треба. Відновлено, так сказати, життя. двадцять п'ять. Стоп, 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 стоп. Знову спавниться. Знову спавниться тварі. Я промок. Я... Блін, я не... Я не маю сенсу вже щось тут робити, робить. Це, блін, патрони я беріг. Тепер придеться їх тратити. Не радий, що в мене їжі і всього іншого дофіга. Там бандажечку і щось пожарти. І жратву братву. Бля. А кінься цей дощ. Вон, стійте собі, нуби. Спамтесь, де вам не треба. Порти всім життя. О. Хоч зим... Піду в зимній край. Замерзну, блін, і все. Да хоч там дощ не йде. Там має йти сніг. Ура! Happy New Year! Ура, сніжок! Сніжок, сніжок. Сніжок, сніжок, сніжок. Сніжок. У мене п'ятий рівень. Де тут, блін, хай подаруночком мені в цій добрій порі.
Буде топір. Топорик. Топорик гарний наточений. І побільше всякого їжі. Памкінси. І всякого добра. Тепер сніг. Це щось краще. Зараз якраз зима. Там конкретно. Зима. Вже. Ех, я навіть не знаю, що робити. Ві. Ві. Ну чого це воно таке? Тут дощ. Дощ, сніг. Сніг і нормальна погода. Скажу, що за нафіг. Знову тут кусочок дощу. А тепер побігли, поки ніхто його не забрав. Тут то, що є топір. Топорець. Топір. Ран. Топор. Nope. Сюди йде це з цим і... Все. Топора нема. А їжа є. Їжі у нас реально хватить. Давайте... Давайте цю бандажку сюди все-таки покладемо. Так, це... Це сюди. Ура! Сонячна погода. Сонце, пуст... Сонце, море, пляж. Я що зомбі. Вас ніхто сюди не кликав. Блін. Ми доходимо до прекрасного моря. Ура! Ні, це просто озерце і море. Ні, озерце. А-та-та-та! Подаєм драпу! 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 Это... Это trap!
Біжем? Друже, біже! Біже! Чого ж ти не біжиш, друже? Їжа. Складуємо. От і все. Що я точно можу сказати, що від голоду, і холоду і все інше я точно не загину. Від, від їжі. Їжі мені хватає. Кров не тече так. Тепер, тепер відпочиночок. А, а, у, у, добре як. Це ти поплаваю. Окунулась. Уї. Вот так, бра. Так, поплили далі. Відігрілись, змочились і можемо йти вперед. До нових пригод. У дивовижному хардкорному краї. Nope. Прямо на цукровий острів. Вже і місяць піднявся. Це, знаєте, це нечесно. Це лиш, це кажуть, неподобство. Як ми повільно біжимо по воді. Таке ще ніби в нас солому. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Та-та-та-та. Та.
Тихо йдемо і попадаємо на в ліс. В простору долину, да, дуже на простору. Каньйон. Калюжа. Велика калюжа. Все, на цьому видимість спадає донизу.